В програмі M.E.Doc доступна функція, яка дає змогу створити первинний документ і відправити його непідписаним для накладання першого підпису із сторони контрагента. Щоб скористатися цією функцією, перейдіть в розділ «Первинні документи» і оберіть «Реєстр електронних документів». Натисніть кнопку «Створити». Оберіть електронний документ та серед запропонованих варіантів виберіть потрібний вам шаблон документа. Вкажіть отримувача документа та заповніть решту полів. Щоб передати документ контрагенту, не підписуючи його, відкрийте меню «Наступні дії». Оберіть «Відправити на перший підпис контрагенту» і введіть пароль до ключа шифрування. Після чого створений документ буде передано на підпис вказаному контрагенту, а його статус зміниться на «Відправлено на перший підпис контрагенту». Зверніть увагу, при використанні даної функції підпис із сторони відправника на документ не накладається. Контрагент, отримавши вхідні повідомлення, побачить в реєстрі вхідний документ, який буде мати статус «Отримано на перший підпис». Такий документ можна погодити або відхилити. При погодженні документа на нього накладається електронний підпис відповідальної особи отримувача. Документ набуває статусу «Очікує підписи контрагента». Результати погодження направляються відправнику. Після отримання вхідних повідомлень в програмі відправника документ, відправлений на перший підпис контрагенту, змінює статус на «Підписано контрагентом». Якщо на документ потрібно накласти підпис, відкрийте меню «Наступні дії». Натисніть «Погодити документ» і введіть пароль до секретного ключа. Після чого статус документа зміниться на «Затверджено контрагентом».